Вітаю, друзі! Ви дивитесь перший випуск нашої нової рубрики Greenville Review. Тема цього відео – придбання нерухомості в дві тисячі двадцять четвертому році в умовах повномасштабної війни. Питання справді актуальне та контроверсійне. Як інвестувати в квадратні метри зараз та не втратити свої накопичення? На що саме звернути увагу? Ризиків більше, ніж достатньо. Але їх можна мінімізувати. Давайте розбиратися, як. Нещодавно ми в Greenville укладали угоду з клієнтом. Саме в цей час пролунав сигнал повітряної тривоги, і підписання документації довелося перервати, щоб пройти в укриття. Цей епізод красномовно демонструє наші реалії. А ще підкреслює факт: незважаючи на зовнішню агресію, первинну нерухомість продовжують інвестувати. Капіталовкладення в нерухоме майно має певні ризики. Сьогодні головний з них, зрозуміло, війна. Будинок може не лише постраждати від ворожого обстрілу, але й перетворитися на недобудову через брак коштів у девелопера. Отже, перед тим, як інвестувати в первинку, важливо звернути увагу на наступні аспекти: концепцію житлового комплексу, його розташування, інфраструктуру та конкурентні переваги. Обов'язкова умова зараз – це підземний паркінг або укриття, а краще і те, і те. Джерела фінансування. Знаючи їх, можна прогнозувати, як на процес будівництва впливатимуть зовнішні фактори. Проектно-дозвільна документація. У забудовника має бути повний пакет документів: ліцензії, дозвіл на будівництво, цільове призначення земельної ділянки, сертифікати тощо. Документацію треба вивчати детально та прискіпливо. А ще краще проконсультуватися у юристів відповідної спеціалізації. Будівництво під час війни. Не завадить дізнатися, як працювала девелоперська компанія після двадцять четвертого лютого, як швидко забудовник відновив роботу, які темпи та динаміка будівництва. Якщо мова про бізнес-клас, то з початку року в Києві більше двадцяти відсотків проєктів дійсно будуються. При цьому про відновлення робіт протягом двадцять третього року публічні комунікації повідомляли більше сімдесяти відсотків девелоперів. Отже, важливо відрізняти активне будівництво від імітації. Репутація. Необхідно ознайомитися з історією забудовника, його попередніми проектами, що будували, де, коли. Проаналізуйте відгуки інвесторів, присутність девелопера в медіаполі. Тут допоможе Google. Зазвичай інформація такого роду є в ЗМІ, на профільних сайтах та на форумах. Наявність банківської акредитації житлового комплексу.
Це документальне декларування готовності фінансової установи надавати іпотеку чи кредит для придбання житла у новобудові. Банківські ризик-менеджери, як правило, ретельно перевіряють девелопера та надають категорію надійності. Якщо компанія пройшла аудит, банк може кредитувати покупця на початкових етапах будівництва. Серед критеріїв аудиту – фінансова забезпеченість проекту, юридична чистота та відповідність нормативним актам, успішно реалізовані попередні проекти, репутація тощо. Інвестиції в нерухомість дозволяють не лише зберегти фінансові активи, але й потенційно примножити їх, нівелювати ризики, коливання курсу та інфляції. Але підходити до цього процесу треба максимально уважно і обов'язково усвідомлювати, що це гра вдовгу. Отже, інвестуйте розумно.